Вітаю вас! Пропоную зробити цікаву поробку вівця. Пасеться на лугу тваринка, пухнаста і сіра, як хмаринка. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Нам знадобиться картон зеленого кольору, оченята, ватні палички, ножиці, шматочок вати, 3 ватних диски, клійонка, пензлик, серветка, клей, кольорові фломастери. Розпочинаємо. Один ватний диск залишимо таким, який він є. Це тулуб. Другий ватний диск трішки зменшимо в розмірі. Виріжемо маленький кружечок, голова вівці. Дивіться так, як показано на відео. Третій ватний диск розріжемо навпіл та виріжемо вушка. Зріжемо зайву частинку. Ватні палички розріжемо навпіл.
Тепер наклеїмо на папір всі частини, які ми з вами підготовили. Спочатку тулуб розмістимо на середині аркуша. Не забудьте скористатися серветкою. Наклеїмо голову та вушка. Із шматочка вати зробимо чолку для нашої вівці. Наклеїмо копитця. Хвостик та оченята. Домалюємо ротик. Можна домалювати травичку та квіти, де пасеться вівця. Прикрасьте свою роботу за своїм бажанням, так як ви захочете. Яка чудова вівця! Молодці, малята!